Новий дім для тих, хто цього дійсно потребує. Сьогодні у Чернівцях відбулось урочисте відкриття модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Це вдалося завдяки співпраці із урядом Німеччини та Європейським Союзом. Тож скільки людей там вже проживає та які умови у їхній новій домівці – далі у сюжеті. Нове місце для проживання із дитячим майданчиком та зоною для барбекю. Модульне містечко у Чернівцях зібрало довкола себе чимало приємних вражень. Тож сьогодні на його урочистому відкритті дякували усім, хто був причетний до його створення.
Я бачу тут дуже чудові умови для дітей, для перебування. Навіть є така зона, як барбекю, тут відзначена. Тому що, да, в нашому житті так само є якісь певні вихідні, є якісь такі події, які потрібно відмічати з сім'я, з сім'ями, з друзями, тому що завдяки друзів наших і відповідної надзвичайно міцної підтримки Європейського Союзу, всього європейського народу, ми сьогодні боронимо нашу країну.
Таке модульне містечко побудували в рамках програми Є С «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Воно розташоване на території площею півтора гектара. На нього з Є С виділили два з половиною мільйона євро і п'ятсот тисяч євро від уряду Німеччини.
Наскільки мені відомо, майже половина мешканців тут – це діти та молодь до вісімнадцяти років. Це ілюструє два важливі моменти цієї війни: жорстокість Росії та важливість надання даху над головою для найбільш вразливих.
Загалом воно розраховане на проживання для двохсот п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Одна із щасливих мешканців містечка каже, що раніше жила у одному із дитячих садків міста, а тут проживає трохи більше тижня і вже навіть встигла освоїтись.
В порівнянні з дитячим садочком, там у нас була прохідна кімната, багато людей було, а тут у нас окремо. В одній кімнаті, ну, начебто як дві кімнати, одна трошки більша, а друга менша.
Марія із задоволенням проводить нам екскурсію своїм новим домом.
Душова кабіна. На цю кімнату і на нашу. Тобто йде воно. Стіл, шафа для речей, ліжко, там ще два ліжка, типу двох'ярусне, того що нас четверо, типу братику чотири роки, він спить з мамою, я, мені вісімнадцять окремо, і двох'ярусне ліжко це для сестри з братом.
Втім, незважаючи на велику кількість плюсів, розказує і про мінуси.
Знаєте, людина – це таке створіння, що звикає до всього. Тому так, якось лиш далеко, дуже далеко від цивілізації, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, тому що там десять хвилин супермаркет, але там поряд магазинів немає. Тут один якийсь є, але там практично нічого немає. За водою ходити теж там з цими баклажками десять хвилин сюди, потім ще, ще якщо дощ, це грязь, ну, дуже некомфортно. А так, в цілому дуже добре.
Відтак, модульне містечко також обіцяють оснащити інтернетом, а також встановити сонячні панелі. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.